Доброго дня. Газета «Шанс», журналістські розслідування. Ну, представтесь, будь ласка.
Сокур Марія Михайлівна.
Марія Михайлівна, вам поступила була заява про насильство в сім'ї.
Мені не поступала заявка на насильство в сім'ї.
Як не поступала?
Заявка поступала на 102.
На 102. Так це ж райвідділок поліції, а ви є працівником райвідділку Теплицького відділення поліції.
Угу.
Скажіть, будь ласка, що ви вчинили як працівник поліції, щоб припинити насильство?
Мені заявка така не поступала.
Вона в черговій частині була зареєстрована.
Поступала на 102. В черговій частині вона була зареєстрована і складений протокол, який згідно КПК направлений до суду, де прийнято рішення.
В протоколі, наскільки мені відомо, мама признала, що вітчим, якого вона прийняла, колишній судимий, знущається над дитиною. Він також вам в поясненнях пояснив, що він її кусав. Дівчинці 14 років. Що буде далі, якщо її, не дай Бог, зґвалтують?
Протокол і всі матеріали направлені до суду.
Тобто ми ждемо, поки він зґвалтує цю дитину.
Ми ждемо, що суд прийме рішення.
Суд уже відбувся. Я хочу, щоб надали копію постанови суду, так як я є заявником, тітка, яка захвилюється за дитину.
Будь ласка, звертайтеся в суд. Будь ласка, зверніться в суд.
В суд ходила, суд сказав, що ви писали заяву в поліцію, поліція вам має право надати копію постанови суду.
Суд прийняв рішення. Напишіть заяву. Ви написали заяву?
Де вона? Я хочу ознайомитись з документами.
Поліція має надати право копію постанови суду законному представнику, мамі, татові.
Вона тітка рідна.
Я тітка рідна, яка неодноразово була в них в хаті і бачила, що там робиться. І дитина прийшла, сама пояснення дала.
То ви ждете, поки дитину зґвалтують або поб'ють, а потім будете приймати якісь кардинальні рішення? Чому ви як працівник поліції не звертаєтесь?
Я не жду. Згідно КПК розглянута ваша заява і направлена в суд. Всі матеріали.
І на цьому кінець.
І на цьому кінець.
І на цьому є рішення суду, підіть і візьміть в суді.
Він в суді, мама в суді його захистила, сказала, що він хороший вихователь, він батька заміщає, виховує дитину.
Ну то ви ж кажете, що вона пояснення дала, що кусав і друге, і третє.
Дитина сама написала. 3 роки знущання над дитиною.
Ну, то що вам мішає в суді рішення взяти?
Яке рішення? Вони не дають, поліції
Сказали, заяву писала вам,
Чого в
надають.
ви повинні надати.
поліції нема рішень суду?
Поліція. 18 років тюремного стажу. Це що таке робиться?
Ну, підіть в суді візьміть. Хто вам мішає в суді взяти? Суд приймає рішення.
Суд не дає, суд не дає.
Суд не дає, тому що сказали, що ви писали в поліцію заяву, скаргу, хай поліція вам надає.
Суд не дає. Чого суд не дає?
Вас не можна нічого взяти. Йдемо до начальника, знімай начальника, будемо далі писати.
Йдіть.
Це що таке робить?
Шановна пані, скажіть, ви чекаєте, поки відбудеться злочин, потім будете руками розводити, що вже пізно?
Я не чекаю, що відбудеться злочин.
Чому ви не звертаєтесь в опіку, щоб лишити алкоголіків батьківських прав?
Люди постійно п'ють.
У нас є спеціальний підрозділ ювенальної превенції, і вони подавали туди повідомлення про це.
Я звернулася в поліцію, захистила дитину. Тепер він перестріває цей, як він же ж, господи, забула, яке прізвище мать тільки. Це є вітчим. З мене на дорозі перестріває. Я тобі голову відріжу чи відрубаю, я тобі ноги повідриваю.
Звертайтеся, будь ласка, звертайтеся.
Ти що лізеш в нашу сім'ю? Це що таке робиться?
Звертайтесь до начальника, в нас є відділ ювенальної превенції, так як це було скоєне, ідіть.
Захисту ніякого немає. Давай до начальника пішли. Я
Коротше, я так розумію,
Так як це було скоєно.
розступлюся дім.
все, що в нас в поліції робиться, це моя хата з краю, ми нічого не знаємо, відбудеться злочин, будемо
Чого це має бути з краю?
Мені відповідь нададуть,
реагувати.
От вас буде,
що ми не маємо права дати постанови суду.
у вас буде постанова.
Я повинна знати, що там рішило, чи не повинна знати.
Далі що буде?
Пані Марія, скажіть, ви чекаєте злочину?
Якщо ви далі будете звертатися, звертайтеся до адвоката, адвокат звернеться до нас. Як законний представник дитини.
Я хочу знати постанову суду, щоб знати, як її оскаржити, і коли її оскаржити, і як.
Так ось, я як журналіст хочу ознайомитися з матеріалами справи.
Ви розумієте? Я не маю як її оскаржити.
Ознайомлюйтесь, справа пішла в суд.
Суд не надає, вони кажуть, що все повернули в поліцію з рішенням суду.
Добрий день, у нас лишається нічого, копія протоколу.
Дайте мені копію протоколу для ознайомлення.
Пишіть заяву.
Так я до вас звертаюсь, мені не потрібна заява.
Пішли, ми напишемо заяву. Ми пішли, напишемо заяву, хай
Ну, ідіть, пишіть
Я звертаюсь до
нададуть,
заяву, я вам не можу.
вас як журналіст.
ми побачимо, що вони в протоколі написали, як вони подали в суд, що всі є покази всі на світі, в суді він, виходить, що він хороший. Це так виховують дитину, що кусають за шию, а?
Сусіди підтверджують насильство в сім'ї.
Пишіть, що? Розглянуто вже в суді, складено протокол.
Що, які міри прийняті для того, щоб припинити, значить,
Все, що в нас розмовилося, скласти протокол, зібрати матеріали,
знущання над дитиною?
Я хочу ознайомитись, який ви протокол склали, подали на суд, коли і знати, що там рішили.
направити в суд. Пишіть заяву, йдіть до начальника, пишіть заяву.
Ось все, що ми чуємо, як працівники поліції чекають, поки відбудеться злочин, а потім будуть розводити руками, а що ми могли зробити?
Це що таке робиться? Воно вже виховали. Подивіться, бачите?
Ось так працює сьогодні поліція.
Угу.